Андрій жив звично, прокидався з будильником, йшов на роботу однією і тією ж дорогою, пив каву з автомату, слухав новини фоном, не затримуючись на жодному обличчі, жодній думці, жодній події. Усе, що він хотів – спокій і передбачуваність. Але одного ранку все порушилося. Було тепло, пес весело біг поряд, а в голові крутились задачі дня – подзвонити бухгалтеру, здати звіт, не забути про обід. Біля старої лавки його зупинив чоловік у капюшоні і запитав, котра година. Андрій дістав телефон і в цю ж мить відчув сильний поштовх у плече, як блискавка, що пікає. Він похитнувся, телефон упав у кущі, чоловік зник за рогом, пес скавчав, люди зупинилися, в очах пливло. Потім швидка, яскраве світло коридору, голос лікаря. «Зробимо М Р Т про всяк випадок». Він не відчував болю, але погодився. І саме в тій холодній трубі, коли він лежав нерухомо, закритий з усіх боків, життя тріснуло. Виявилось, у нього пухлина, гліома, невелика, ще без симптомів, але підступна. Якби не М Р Т, її не помітили б, якби не напад, не зробили б сканування, якби не той ранок, він би жив далі, доки було б пізно. Андрій не знав, як реагувати, все в ньому боролось – страх і вдячність, злість і абсурд. Він намагався переконати себе, що це знак, що життя підкидає шанс. Але інша частина всередині шепотіла: а що, як усе це помилка? Що якби я не вийшов, я б залишився здоровим? У лікарняній палаті час розтягувався. Він слухав дихання інших, звуки моніторів, стукіт каблуків медсестри. Вперше задовго пам'ятав, що має сестру, написав їй. Потім зателефонував колишній. Просто щоб сказати: я пам'ятаю, що було хорошого. Уперше вибачився перед матір'ю, не за щось конкретне, а просто за мовчання між ними. Пухлина стала мостом до всього, що він колись відсунув убік. Напередодні операції він дивився в стелю, слухаючи, як пульсує власна кров у скронях. Він згадав, як у дитинстві боявся темряви, як колись кричав на вчительку, як забув про день народження батька, як не дякував. І як багато ще хотів сказати. Вранці його везли по коридору, білі стіни, лампи зверху, тиша, як у небутті, потім наркоз, потім світло. Йому сказали: все добре, видалили.
Шанс на повне одужання, без ускладнень. «Вам пощастило», – сказав хірург. І знову те саме – удача в обгортці катастрофи. Через тиждень він повернувся додому, і щось було інакше. Пес дивився на нього ніби глибше, чай був гарячішим, сусідка посміхалась трохи довше. Андрій почав щодня ходити тим самим маршрутом, не тому, що треба, а тому, що хотілося. Він почав помічати людей, хлопця з поштовою сумкою, який завжди поспішає, дівчинку, яка рахує кроки до школи, літнього чоловіка, що сидить на лавці і дивиться вдалечінь, ніби щось чекає. Одного разу, саме коли Андрій проходив повз озеро у парку, він почув крик. Малий хлопчик хлюпався у воді, раптом зісковзнув із каменя і почав тонути. Люди застигли. Андрій кинувся без роздумів. Його руки працювали швидше, ніж мозок. Він витяг хлопця на берег. Все обійшлося. Дитина плакала, мати дякувала. Цю історію написали в місцевій газеті. Фото Андрія з'явилось у новинах. За кілька днів йому написав чоловік. Повідомлення було коротким. «Я той, хто штовхнув тебе тоді. Пробач». Андрій довго дивився на екран і не злився, він лише відповів: «Я живий. Дякую». Але думка не відпускала. І за кілька тижнів він пішов на повторне М Р Т, просто щоб упевнитись, щоб заспокоїти себе, щоб знати. Знімки були чисті, абсолютно. Лікарі казали: все добре, ми видалили. Але один із них, переглянувши перший знімок, сказав з тривогою: «Знаєте, там було щось не зовсім зрозуміле. Ми діємо на випередження, іноді краще помилитись у бік безпеки». І тоді Андрій сів у холі, йому стало холодно. А що, якщо пухлини не було? Що, якщо вся ця зміна – реакція на фантом? Але він не відчував гніву, бо зрозумів, неважливо, була пухлина чи ні, важливо, що вона пробудила. Його життя змінилось не через діагноз, а через розкол, через тріщину в щоденному, бо справжній поворот не зовні, він усередині. Іноді життя дає сигнал, правдивий чи ні, і ми змінюємось не тому, що змушені, а тому, що дозріли. Іноді ми входимо в темряву не щоб зникнути, а щоб знову побачити світло. Іноді найгірше – це не падіння, а те, що ти ніколи не замислюєшся, чому летиш. І коли Андрій знову вийшов у парк, усе було на своїх місцях, та сама лавка, ті ж дерева, ті ж обличчя, але щось у ньому було новим. І це нове, не операція, не страх, не порятунок. Це тиша, яка нарешті стала зрозумілою. Іноді одне випадкове випадкове – це все, чого ми потребували.